Привіт, підписники та гості каналу. Давненько не знімав відео. Не було що толком знімати. Сьогодні вже вроді є що вам показати. Показую, як обично, вам своїх свиней. Підросли трохи, вроді, як на мене. Але треба їх давно розселити. Але нема поки що куди. Так, стіна. Як бачите, стіна є. Тут ось до половини, далі нема. Тут до половини поки достав. І тут до половини поки достав. Тут поки світла сьогодні не було. У нас два дня перебоїв з світлом. Всі знають чому. Поки світла не було, склеяв і прибив ще одну полоску. Ось так. По стіні положили перемичку. Так це виглядає. Ось скільки залишилось. Не можу доложити. Світла нема. Вручну колотити це самому це нереально. Осталося півдня, ну день роботи хай. Грубо говоря, один угол підняті. Чи один край, так сказати. І завершить. Тільки, я думаю, завтра появиться світло постійне, що буде цілий день. І бахнем цей кусок стіни. Ось так, друзі, далі. По свинях. По свинях все нормально. Бігають, їдять, ці на п'ятнадцяти процентах. Є проблеми, були. Ну, поки що на п'ятнадцяти процентах бігають. Ці середні білі. Ростуть, носять бутилку. Є такі прямо екземплярчики, ось такі вже. Явно більше тридцяти вже з старту треба давно уходить, ну, ще на старті. Вже трохи покруглішали, трохи якось почало щось на них появлятися. Якісь приростки почалися вже. Так, йдемо далі. Далі. Привезли зерно. Привезли зерничко. Привезли ячмінь. Ось так загрузилися. Тут п'ять тонн. Без двохсот кілограм п'ять тонн. Взяли ми його по хорошій ціні. Дуже хорошій ціні. Взяли ми його по п'ять гривень.
Що я мелю? Які п'ять? По три п'ятдесят ми його взяли. По п'ять гривень. По п'ять гривень ми купували в прошлому році. І то мать не купували. А в цьому році взяли по три п'ятдесят. Ось такий ячмінь. Чистенький, гарний. Нема бур'янів, нема там якихось остюків, дрючків. Бувало у нас набагато хуже, чим щас. Ось такий ячмінь. Трошки навели порядки, виставили на поддони. Миш достатньо. Розложив йод. Йод використав такий. Але це, ну, це подобіє на нормальний йод. Потрібно купити нормальний йод, я покажу. Куплю і покажу, як буду розкладати, який це як нормальний йод. Тут у нас пшеничка, остальну досипали туди в ящик, там це беги великі. Це у нас маленькі по півбега, можна так сказати. А це великі зложені, і там он ящик синій. Там у нас пшенички повен ящичок, хай лежить на всякий випадок, як так сказати, для запасу. Ось так підвезлись. Е- планую підвести, напевно, ще газончик. Ну, побачимо. Час покаже. Зараз поки що дорізаємо тих трьох і поки що не дуже різати не буде чого. А будувати далі потрібно. Потрібно далі жити. По млину. Млину поміняв сито. Стояло ось таке. Троєчка, напевно, поставив отаке. Ну, це побите якесь, а то там було ціліше. Я його поставив, це, напевно, два і п'ять, а може навіть і два. Попробую погодувати на цьому помолі. Дуже багато в гноєві у мене зерна. Ось так. Ну, так, та є різниця. Це просто грязне воно ще дужче кажеться. Ну, десь, десь, да, десь пів міліметра різниця. Поставив, побачимо, як воно буде молоть, а то, ну, прямо, ну, такі є крупини, прямо з зернини попадають. Негарно. Зараз побачимо, як буде на цьому. Що ще? Ще вам. Що я вам ще не розповів? Ще я вам, друзі, не розповів ось про що. Про препарати. Якими я користуюсь препаратами. Це у нас амоксицилін, тільки інвеза. Це вже пройдений етап. То все остальне це, ну, подобіє амоксициліна, воно навіть половини не закриває того, що закриває цей амоксицилін. Далі тім-тіл, це поноси малих поросят. Бровермектин — це у нас глист і підкожний кліщ. І вітазол — це, ну, так сказати, для Ну, там пише регулятор обміну речовин, ну, для підтримання бойового духа, да. Тому що це вітазал, це замінник катозала, ну катозал зараз, щоб ви розуміли, сто мілілітрів вісімсот гривень. Ну це нереально, це нереально. Амоксицилін чотириста п'ятдесят такий, тімтіл. Е, маленький це я брав в нашій ветаптеці, не пам'ятаю скільки. Заказав е, сто мілілітрів, е, ні, п'ятдесят мілілітрів сто гривень. Бромермектин сто мілілітрів чи п'ятдесят мілілітрів сто сорок гривень, не пам'ятаю точно, вітазал, ось можете бачити. Це в нас сьогодні в ветаптеці п'ятдесят гривень десять мілілітрів, щоб ви розуміли. Це жах. Ну, взяв, тому що він потрібен, щоб він був. Амоксицилін, да, чотириста п'ятдесят, по-моєму, взяв теж. Тут у мене осталося вже там зовсім трохи. Заказав. Заказав. Це все ось. Тут воно в мене це іспользоване, це вже викинути треба. Це маленькі взяв, щоб зараз були, поки прийдуть великі, тому що вони відправляють з Харкова. Зараз проблеми. Ну, в общем, чекаємо, відправлять завтра. Використовую такий шприц, це для маслянистих. Така голка вроді велика, ну нічого, воно там вреда вона не приносить великого. Десятикубовий шприц для маслянистих дуже гарно. Для маленьких поросят ось так обрізана головка і п'ятикубовий шприц. Є в мене там от запасні голки. Це у нас присипка для ран. Це у нас тут маркер, йод. Ну, в общем, треба його трохи якось приакуратити. У мене те, що в холодильнику, там є ще препарати. Стоять там вже залізо, ще там щось ті в холодильнику. Зараз поки не холодно і не жарко, ну тут залишив маленькі флакончики, а великі всі забираю туди. Це маленькі для того, щоб, ну ось, не дай Бог що, там бах, зразу вколов. Ось так, друзі. Тут поросята бігають, мотаються, їдять, ростуть потихеньку. Ось так, друзі. Тут теж тягають бутилку, ось є такі, я ж кажу, екземпляри, прям, прям аж душа радується, їм вже скоро, блядь, погоду матюком, ну так воно справедливо є. Ну, ростуть вони слабенько, але ж... Але ростуть, слава Богу, хай ростуть. Так. Тут ми дошиваємо. Тут осталося у нас два прольотика.
Вже чепуха. Це ми дошиємо. І тут треба також дошити, добити вже цю стіну. Все, двері готові. Перемичка. Ну, все як, все як має це бути. Засов зробимо. Вже підготовлено, все. Осталось доложити і, і все. По буржуйки. Буржуйку рішив, зроблю, не знаю ще з чого. Бистренько її зварю яку-небудь, щоб дуже заморачуватися не буду. Ставлю її оце отут, де середній станочок. Ось отут по цій стойці. Веду трубу і викидаю в оте вікно. Труба тут буде тут станка. три з половиною, по-моєму, чи навіть чотири, я не пам'ятаю. Мабуть, чотири метри. І там ще, ну, в общем, метрів сім труби. Точно буде. Ну, є там у мене якась труба. Щось придумаємо, тут зробимо. В проході нічого, воно не мішатиме. Трохи пообходжу. Ну, таки малих поросят будуть держати тут, так як зараз. Ці два станочка будуть для більших, там, ну, побачимо. І цей один будуть тут більшенькі, так як і є. Ці менші будуть тут. Так воно буде, тут під труби трохи тиме тепло, і від пічки їм через двері тут дуже буде дужче заходить їм тепло. Печку треба ставити, тому що не буде того, я бачу, що я хотів, щоб вони самі себе. Навіть якщо я зараз куплю ще двадцять голов і ось сюди їх поставлю дуже швидко. Ні. Потолки високі, сквозняків багато, не обігріють вони себе. Да, отут де п'ятнадцять отакого розміру зараз, оці обігріють. Ці сто відсотків вони лежать в разнобой, ну і ці ще в разнобой. Ну так ще ж у нас у станку чи в сараї температура поки що ще ж не видно, і скажу, ну п'ятнадцять там мелькнуло. Нема п'ятнадцять, навіть тринадцять на вечір. Ну п'ятнадцять-тринадцять держиться, нижче десяти не пада, поки що це не критично, для малих свиней нема. Дуже малих. Для таких свиней це цим кинув соломки, їм тепленько, нормально. Ось такі, друзі, в нас зараз діла. Дивіться далі мій канал, буду частіше старатися знімати відео, якщо буде що вам показати. А що показати буде обов'язково, будемо доліплювати цю стіну, будемо зашивати душничок. Ну, в общем, по душнику поки що не знаю, душник до останнього оставлю. Воно покаже, чи зашивати його, чи не зашивати, поки що ні. Залишайтесь на моєму каналі. До зустрічі!